Дітки, всім привіт! Сьогодні темою нашого заняття стане... Хоча почекайте, давайте ви самі скажете тему, відгадавши загадку. Що змінюється кожного року? Це чотири частини, кожна з яких має три сестри та впливає на наш настрій, змінює погоду. Так, це пори року. А яка у нас зараз пора року? А чому ви так вважаєте? Так, бо світить сонечко, пташки співають, трава зеленіє, зелені листочки на деревах з'являються, прокидаються тварини, погода тепліша. Також з'являються перші квіти, які називають першоцвітами. Давайте пограємо у гру «Відгадай квітку». Я називаю опис квітки, а ви дивитесь на ці картинки та кажете, яка з цих квіток. Перша, друга, третя чи четверта. Ця квітка з'являється найперша навесні. Вона маленька, має листочки, що розташовані попарно. Її пелюстки синього кольору, ніжні та загострені доверху. Це пролісок, який ви бачите на ось цій першій картинці. Навесні на довгих квітоножках розпускаються квіти. Вони мають 5 пелюсток, дві розміщені зверху та три знизу, які за формою нагадують віяло. Зазвичай ця квітка фіолетового забарвлення. І це в нас третя квітка фіалка. Ця квітка з дрібними жовтими квіточками, зібраними в кошик, а її листочки дуже великі. Це друга картинка мати й мачуха. З цією лісовою квіткою ви знайомі вже давно. Вона прокидається лише коли на землі є сніг, через що й отримала свою назву. Має 6 білих пелюсток та тоненьке стебельце. І це в нас остання четверта картинка підсніжник. Чуєте? Що це за звук? Так, це спів пташок. Давайте розглянемо картинки з птахами, за якими ми спостерігали взимку. Снігур, горобець, сорока, ворона та синиця. А це вже перелітні птахи, які прилетіли до нас з теплих країн. Лебідь, жайворонок, журавель, ластівка, лелека та іволга. Давайте пограємо у гру «Яка пташка?». Ви бачите ось такі картинки. Коли я хлопну в долоні, одна картинка щезне, а ви повинні сказати, яка пташка полетіла, її назву та вона є зимуючою чи перелітною.
Хто в нас ще? Так, лебідь. І він є перелітним птахом. Кого тепер не вистачає? Так, снігура, і він є зимовим птахом. Хто ще? Жайворонок, так, і він є весняним птахом, перелітним. Порадіємо разом з пташками приходу весні та зробимо фізхвилинку для гарного настрою. До речі, раніше народ визначав, яка буде весна – холодна, тепла, рання чи пізня по народним прикметам, які я вам зараз розкажу. Якщо на початку березня вдарить грім, чекай повернення холодів. Якщо високо пливуть хмари – до гарної погоди. Горобці купаються – до тепла. Коли перелітні птахи летять великими зграями – до ранньої весни. Якщо прилетіли дрозди, морозів вже не буде. Доки талий сніг боки не підмочить, ведмідь з берлоги не вискочить. Ранній переліт жайворонків на теплу весну. Розумнички, тож згадаємо, про яку пору року ми сьогодні говорили. Так, про весну. Назвіть прикмети весни. Світить сонечко, співають пташки, прокидаються тваринки, зеленіє трава, з'являються перші квіточки. Як називаються пташки, що прилітають до нас весною? Перелітні, так. А ті, що зимують? Зимуючі. Також згадайте і назвіть по одній пташці, що прилітає до нас весною.
Це може бути журавель, іволга, лелека. Розумнички, до нових зустрічей!